Багатьох людей цікавить, як влаштовано світоустрій на тому світі і як нас посилають сюди на землю. Усе, що відбувається з нами тут, маленька мікрокопія того, що відбувається там, де наш справжній дім, дім душ, звідки ми прийшли. Наш справжній дім має форму на кшталт аури нашої землі і ніби обволікає її, і нагадує коло навколо нашої земної кулі, але насправді це коло навколо нашого всесвіту, відомого нам людям. І там є так само свої держави, свої країни, але це радше образ, що нам було легше зрозуміти. Бо якби говорити про це так, як воно є насправді, земна людина ще не здатна це осягнути. Ми часто користуємося земною логікою, земним мисленням і сприйняттям, що зовсім не подібно до того, що є насправді на тонкому плані. Тому, розповідаючи в цьому сюжеті про те, як улаштовано той світ, я лишатимусь в межах зрозумілих людям порівнянь. Це як початковий посібник для душ дорослих. Це можна порівняти з поверхами будинку від нижчих до вищих, а ще з районами благополучними і неблагополучними. Ми знаємо місця на землі, де люди живуть просто на рейках, сплять біля колій, або є такі, хто ночує в могильних склепах поруч із померлими живуть. Це певні рівні душі, життя в дуже бідних трущобах або в надщільно заселених районах. Так виглядатимуть перші, найнижчі бідні рівні, або інакше квартали нашого справжнього дому. Там перебувають дуже прості душі, яких можна назвати малорозвиненими. Не йдеться мова про психічні чи фізичні вади, а саме про рівень душі. Часто це ті, хто проживає програми падших людей у нашому світі, або перехід з тваринного світу. Життя у них теж керується часто лише тваринними інстинктами, або безхатька, алкоголіки чи наркозалежними. І таких людей не можна засуджувати, бо це певний рівень душі. Бог з любов'ю дозволяє таким людям пройти цей негативний досвід на землі, щоб у наступному житті вони прийшли до школи розвитку душі тут, на землі, вже розумнішими, коли їм даватимуться певні нахили, вони щоб могли їх стримувати або, бодай, намагалися боротися з залежностями. Далі є райони з кращими умовами. Їх можна порівняти з нашими хрущовками або дуже простими бідними кварталами. Це, умовно, другий рівень. Душі ведуть там спосіб існування, загалом подібний до земного, але без емоційних перекосів, залежності чи інших таких рис характеру, бо там цього немає. Вони там розуміють, що зробили неправильно. У них є свої вчителі-наставники, ті, що ми називаємо янголами або архангелами. Вони проходять підготовку до наступного втілення і вчаться. Цей рівень трохи вищий, ніж найпримітивніші перші після життя. І душі приходять потім на землю для того, щоб набути нові риси характеру, бо пам'ять повністю виключається у всіх людей, коли ми потрапляємо на землю. І головна наша задача – пройти правильно всі уроки життя на нашій землі. Потім іде третій рівень, продовження у наступному сюжеті.